У Бога перебуває тільки у-богий. Роздуми над Словом Божим на середу 17-го звичайного тижня, рік ІІ. З книги пророка Єремії. Горе мені, моя нене, що ти вродила мене, чоловіка, з яким сперечаються і сваряться у цілій країні. Не давав я в борг нікому і не позичав я ні в кого. Всі мене проклинають. Коли я знаходив твої слова, то я поїдав їх. Слово Твоє було радістю для мене й веселощами мого серця. Бо Твоє ім'я, Господи, Боже воїнств, було закликано наді мною. Я не сідав у гурті глумливців і не веселився. Під важкою Твоєю рукою я сидів самотній, бо Ти сповнив мене гнівом. Чому біль мій без краю, і моя рана невигойна, загоїтись не хоче? Невже ти став для мене ручаєм оманним, непевною водою? А на це Господь так. Якщо ти навернешся, я приведу тебе знову, стоятимеш переді мною. Як спроможешся розрізнити дорогоцінне від нікчемного, станеш моїми устами, тож ті обернуться до тебе, тобі ж не треба буде до них обертатись. Учиню тебе для тих людей непоборним мідяним муром. Вони воюватимуть з тобою, але тебе не подолають, бо я з тобою, щоб тебе спасати і визволяти тебе. Слово Господнє. Я визволю тебе з рук безбожних, врятую тебе з рук тих, хто чинить насильство. З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Сьогоднішнє Євангеліє нагадує слухачам про необхідність відмовитися від чогось, аби придбати у власність щось ще дорогоцінніше. На якийсь момент стати убогим, без нічого, щоб убогість стала дійсною, коли все у Бога.
Досвід пророка Єремії – це наочний приклад оголення людини з усього, щоб стати убогим. Перше читання подає нам одне з визнань, сповідей пророка про свою нелегку місію. Єремія ще не один раз буде подібним чином звертатися до Бога, щоби зрозуміти себе, зрозуміти своє завдання на цій землі. Він позбувся всього, став самотнім і навіть мужем прокляття, бо серйозно сприймав Боже Слово. Втратив усе, здавалося, але Господь його зміцнює. Не забирає проблеми, не робить його життя легшим, зауважте. Треба навернутися до Бога, і Він спасе і врятує у хвилину скрути. Обраний Єремією непростий скарб, Бог, буде його рятувати, бо він зумів оголитися зі всього заради Бога. Господи Боже, як же нелегко обрати Бога, Небесне Царство, за свій скарб. Як же нелегко стати убогим, позбуваючись баласту приємних непотрібностей. Нехай Твоя благодать, вірний Боже, допоможе мені щодня навертатися до Тебе, дбаючи про єдиний істинний скарб, яким Ти є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.